Житомирянин Михайло розповів, що обласний краєзнавчий музей відвідує не вперше. Сьогодні для селфі він обрав картину Жана Ресту «Прощання Гектора з Андромахою», написану у XVIII столітті.
А я знімав себе на фоні картини Луври в Парижі, знімав у Венеції, Флоренції багато. Ну, це все виставляв у соціальні мережі. А зараз просто сестра попросила, щоб я зняв щось з рідного міста, тому що вона вже досить тривалий час не може сюди до нас приїздити. Вона живе в Америці, так.
Відвідувач краєзнавчого музею Леонід каже, що не підтримує акцію «День селфі в музеї».
Селфі – це для молоді, щоб знімати себе, виставляти в інстаграмі або на своїх сторінках. А музей не для селфі, музей для того, щоб знайомитись з мистецтвом, з культурою. Мені здається, а що, день так і називається «Селфі в музеях»?
День музейного селфі був заснований англійкою Мар Діксон у 2014 році. Житомирський краєзнавчий музей долучився до цієї акції з 2016 року.
Це ще одна можливість сказати, заявити про себе, що ми є насамперед, що ми не просто є, ми працюємо, ми чекаємо на свого відвідувача.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.